Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя, вихідний день. Я, як обіцяв, приїхав знову до лісу. Ну, думаю, походити, подивитися, що в цьому лісі є. Може, яка де лисичка або білячок виріс. Є в мене отакий кошик. Навіть по дорозі знайшов дві лисички. Є у мене такий засіб, ну не буду, це не реклама. Ну, проти комарів. А то у нас в цьому році дуже багато комарів. Та не тільки в цьому році, вони постійно в нас. Отак ми трошки їх відгонимо від себе. Кому цікаво, залишайтеся. А ми йдемо, не будемо затримувати вас. Подивимося, що ми знайдемо. Подивіться, скільки тут чорниць. Це просто неймовірно. Усе синє. Я, як завжди, нічого з собою не взяв, щоб нарвати. Ну, вже на наступного разу обов'язково візьму. І це друге червня. Але ми сьогодні прийшли не, приїхали не за чорницями, а щось десь походити, знайти з якихось грибочків. Це я вам так покажу. Так що чорниць дуже багато. Надо серед тижня якось приїхати та назбирати. Бо кожного разу по, потроху. Ну, ось. Такі трапляються нам на шляху знахідки. Ну, відійшов я десь, може, метрів десять від того місця. Ось, дивіться.
Прямо гарні такі. Свіжі такі, сочні. Ось, знаходжуся ось в такому лісі, тут молоді дубці, осика, берізки, різні кущі. І ось їх на перший погляд не видно, ну так якщо придивитись, десь одну знайшов дві, вже по них можна орієнтуватися. Отак листя піднімати, і вони є. А вчора ще в нас був дощик, то вони з'явилися. Сьогодні я з кошиком. З кошиком набагато зручніше. Ну і грибочки провітрюються, не запарюються. У целофані то вони ж, звичайно, можуть по, ну, потовктися. Та й воно не естетично. Неповага до грибів і все інше. Так, грибочки я викручую, а інколи і зрізаю. Ну, я думаю, вам не треба нагадувати, що треба обов'язково тільки зрізати, тому що там щось може пошкодитись грибниця, але ж це не так, це вже ж давно доведено, що це гриб, це плід. Грибниця знаходиться, гриб произростає з міцелію, грибниця ж глибоко в землі. Звісно, якщо їх почати викопувати, то можна зашкодити. І це я ще кажу для тих, що то вже мені пишуть коментарі, українці такі жадні, що навіть готові землю з-під грибів забирати. Ну, це я так зрозумів, що в цей адрес мені було таке звинувачення, написаний такий коментарій, що я гриб, ну, викрутив, не, не зрізав. Обично ж всі ж привикли, що ну, треба зрізати. Да, я це розумію, колись і нас в школі це вчили.
Як я ще був там в сімдесятих, вісімдесятих роках, да, що обов'язково треба зрізати, тому що там. Але це не так, це ж перед тим, як писати такі коментарі, то ж подивіться, є же ж інтернет. І написати одне, ну, зач... ну навіщо людині писати, ну, ну якісь непристойності. Одне напише там поправе, що, а друге ж напише, що ти садись, що ти варвай, щоб тобі руки повсихали, та тобі щоб так, та та та. Ну. Ну, ось я тут ось крутюсь, далеко не ходжу, так в пределах ось тут метрів двадцяти туди-сюди. І ось знову є, знайшов такий. Ось дивіться ще така полянка. Такий. Є вони тут, тут отак покрутитись, то можна знайти. Бачу, сьогодні теж ми з пустою кошовкою додому не підемо. Щось там назбираємо. А ми за цим і приїхали, в принципі, відпочити. Також я глядачам учора пообіцяв, що сьогодні приїду. Гляди, отак і чекаєте нового відео. Ось. Прямо. Дома, звісно, я їх буду ще раз перебирати, пере, перечищати, перемивати, тому що кошик нападається різного сміття. Ну, ось, не бачу. Вони ще можуть отак з'явитися. Хвиля пройде і все, і більше їх і не буде. Може там, ну це залежить від погоди, яка буде погода. Але може бути і таке. Зразу якби підуть, попруть, а потім раз і о, ось пропустив. Є, треба просто уважно придивлятися.
Якась машина гуде, видно, теж хтось по грибочки приїхав. Пройшов дощик, то люди будуть їхати в ліс. Хай збирають. Всім вистачить. На кожного гриба, як то кажуть, є свій грибник. Бувало таке, що під ногою себе не бачиш, а бачиш десь за двадцять-тридцять метрів, а в себе під ногою можеш топтатися по ньому. Десь тут зупинилася машина. Ну, знають, де люди де збирають, де, <laughs> де вони ростуть. Думають, сидить якийсь чоловік сам до себе балакає тут. О, ще розрив є. Недовго ці люди тут побули, вже й від'їжджають. Мабуть, нічого нема, але я зараз туди зайду, ще пройдусь у сосновому лісі. Може, там щось є. Але вони там тільки що були. Ну, але, як то кажуть, на кожного грибника є свій гриб. Зараз подивимось. Ну, ось я зайшов сюди і зустрічає нас така лисичка. Не одна вона тут.
Ось вони. Зараз я їх почищу. А ось іще, бачите, не видно, а листя підняв. Є, ось іще. Треба брати якусь паличку і ходити листя. А он іще. Я ж казав, що на кожного грибника є свій гриб. Так що як тут не, не крути, а воно дійсно так. Якщо походити, придивитись, то звісно ще є. Ось дивіться, я знаходжусь біля такого гніздечка. Зараз я ці гриби бистренько заберу і, і піду звідси, тому що може десь тут, ну, рядом пташка. Вона побачила мене і боїться до гнізда, і щоб не пропали яйця. То ми зараз бистренько от сюди йдемо. Зараз я вам покажу, що ми назбирали, а то ходю, збираю, а ви не бачите, що в нас у кошику робиться. Ось поки що так. Ну, трішки є. Зараз я хочу піти, ну, туди далі, далі, в інший ліс. Кому цікаво, залишайтесь. Подивимося, що там. Не дійшов я до того лісу, тільки виключив телефон, як вам показав, що в нас у кошику робить, робиться. І пройшов два метри. І от натрапив тут на поляну лисичок. Починає воно звідси. І ось, ось вони тут. Зараз я їх буду помаленьку збирати. Зараз я вам покажу. Ми стояли на цьому місці. Ну, я відійшов буквально ось. Тільки тут два метри, ось дивіться. Ось лисички.
Ось. Далеко й не прийшлось мені йти. Ось під цим якимись кущами. Ось ось молоді. Ось тут, здається, я вже наступив, як завжди. Ну, не побачив, вибачайте. Ось. Ось. Он іще. Ось іще. Зараз я їх тут буду збирати. А ось іще, дивіться. А тут взагалі дивіться, яка поляна. Ось іще, іще. Коротше, зараз я, мабуть, тут поки остануся. Зайшов я в такий ліс. І дивіться, що нас з вами зустрічає. Дивіться. Ось такі знахідки. Але тут уважно подивитися. Мені часто в коментарях пишуть, чи не продаю я гриби, чи не могли би б там продати. Ну, як вам сказати, я якби так ними не торгую, але якщо коли де є, то я можу своїм знайомим продати, і то тільки місцевому. Або якщо навіть навіть вислати, то це тільки родичам. Я такого ніколи не робив, щоб незнайомим людям, ну, ось у мене є, ну, пишуть коментарі, там так і так, мені потрібно, там якось я б купив би чи купила. Я б з задоволенням, але, ну, не знаю, я людину не знаю, по-перше, я вишлю, людині не сподобається. Ну і буде там ображатися чи ще щось. Так як ось у мене купляють, то місцева там чи якийсь знайомий, він приходить до мене додому. Я йому показую, він дивиться, нюхає, щупає, устраює його, він купляє. Ні, все. А так, ну, я не знаю навіть, як це <laughs> зробити.
Просто я кажу так, як є. Не те, що мені там шкода, чи мені геть їх не шкода. Місцевим там таким знайомим навіть, ну хто там таких, що мене знають, є питають там для своїх знайомих там, чи якихось там своїх родичів, то вони да. Вони можуть прийти до мене додому, я їм показав, вони подивилися, все їх влаштовує, то якби чи бартер, чи ну там уже як домовились. А так то я не. Помінялась у нас погода, було сонце, сонце тепер заховалось за хмарами, і таке вітер. Непонятно, що воно буде. Може ще й піти дощ, я грибочки накрив пакетом на всяк випадок. В рюкзаку у мене є що накинути. Так що продовжуємо збирати далі. Ну ось уже й почав накрапати дощик. Поки що такий невеличкий. Якось протримаємось. Хоча сьогодні вроді не обіцяли нам дощу. Нехай йде, дощик потрібний. Я не розкисну. Зустрів тільки що тих людей, що там були. Вони переїхали сюди, там їхня машина стоїть. Ходять. Я до них не, не підходив, не цікавився. Але вони, здається, вже починають звідси їхати. А саме головне, що комарі не докучають. Побризкався тим спреєм, і вони якби і літають вроді. Ну вони не, не кусають, не сідають, ото як минулих разів, що лізуть і в вуха, і в носа, і в рота, і в очі. Зараз геть, ну ось, літають, але такого вони мені дискомфорту ніякого не спричинюють. Я можу навіть іще раз Пшикнути. Це я перед тим, як збирати, як приїхав, попшикав і... О. Звісно, я тут руки не буду, бо, ну, лисички, а так. І запах такий різкий, стійкий стоїть. Так що він взагалі в основному потрібний, коли ягоди збираєш, коли сидиш на одному місці. А гриби то як, людина ж ходить, ну це такі, як лисички, там якусь поляну знайшов, а як такі гриби, то по одному собі людина йде, від, відмахнулася, там десь грибочка знайшла, собі зірвала та й почистила, та й далі пішла. Ну, я себе комфортно відчуваю. Ну, зараз я вам покажу. Пройшов тудою і пропустив лисички. Ну, це ж так. Дивіться, ось які ж та ж які гарні. Ось такі вони тут. Ось такі. Ось дивіться. Ось. І свіжі такі. Ось дивіться. Зараз я їх тут зірву, по... Вон ще почистю і окремо вам їх покажу. Щоб ви даром не, не чекали оцей, коли я їх буду зривати, чистити, я вже зразу вам покажу їх. Ось. Для мене це пройшло де, декілька хвилин, а у вас одна секунда. Ось, це я тут їх зібрав і в одну кушу почистив, скільки я пропустив. Я думаю, це в мене вже буде завершуваний етап сьогоднішньої прогулянки. Дозбираю зараз оці лисички. Та й буду потихеньку йти до велика, бо в мене велик там десь в кілометрі звідси стоїть. А може й півтора кілометра. Я завжди так роблю, його оставляю, щоб не ходити, бо незручно з велосипедом ходити по лісі.
У мене там противоугон свій стоїть такий. Сигналізація свого кустарного производства. Саме такий надійний. Та їх, його тут і ніхто, я впевнений, що його тут ніхто і не троне. Ну, але так, про всяк випадок. Береженого Бог береже. Збираю їх. Шкода залишати. Загалом мені сподобалась сьогоднішня прогулянка, я гарно відпочив. Не знаю, коли наступного разу поїду до лісу. Завтра понеділок, початок робочого тижня. Так як і вдома роботи своєї вистачає, ремонти, там таке свої хатні справи. Літо це, як завжди, пора ремонтів, всякого такого. Пахнуть. Ці лисички можна відібрати такі гарні, та можна баночку замаринувати. Або в томаті. Теж смачні будуть. Ось я вам покажу, що ми з вами назбирали сьогодні. Я думаю, мені вистачить з головою. Я минулого разу десь так теж зібрав. Подивіться, які гарні лисички. Ну ось і все, друзі. Закінчилась наша з вами сьогоднішня грибалка. Ось наш результат, який ми сьогодні назбирали. Я цілком задоволений. Нагадую, що сьогодні у нас друге червня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя.
Дякую, хто був зі мною. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Ну, що я можу побажати? Бажаю всім мирного неба, здоров'я і до наступної зустрічі. Навіть не знаю, коли я поїду наступного разу в ліс, але думаю, що довго вас з цим чекати не, зас... не заставлю. Якийсь день-два, та й будемо у лісі. Так як були дощі, то треба перевіряти свої грибні місця. Може, що десь щось і виросло. Ну, все. Всім дякую, мирного неба, здоров'я. До наступної зустрічі.